тринадцятого січня у Прилуцькій міській раді відбулося установче засідання конкурсної комісії, яка займатиметься відбором суб'єктів господарювання для участі у програмі «Доступні ліки». Це державна ініціатива, спрямована на забезпечення громадян ліками, необхідними для лікування найпоширеніших хронічних захворювань, таких як серцево-судинні хвороби, бронхіальна астма та діабет другого типу. Комісія складається з дев'яти спеціалістів. Це представники Прилуцької міської ради та депутатського корпусу, очільники медичних установ міста, юристи та фінансисти.
Відповідно до розпорядження міського голови було утворено конкурсну комісію з відбору суб'єктів господарювання, які здійснюватимуть відпуск лікарських засобів та харчових продуктів за пільговими рецептами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це процедура щорічна. Сьогодні у нас відбулося перше засідання, на якому було розглянуто два питання.
На засіданні ухвалили основні документи, котрі мають подати охочі взяти участь у конкурсі, а також терміни проведення відбору. Прийом заявок стартує чотирнадцятого січня, зазначає заступниця міського голови Тетяна Пахомова.
Вже з завтрашнього дня всі охочі, е, можуть подавати документи. Конкурс буде тривати два тижні, а двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться сам конкурс, на якому ми оберемо переможця.
Наразі скористатися програмою «Доступні ліки» не можна, адже триває підготовчий етап. У міській раді пояснюють, це стандартна щорічна процедура. Тож докладають максимум зусиль, аби робота програми стартувала і містяни знову отримували ліки безкоштовно чи зі знижкою.